Хочу сказати, що те, що мені не подобалося в нашій організації, яка була до цього, не було дійсно чіткості. Тому що коли стояло питання про те, а як спрацювати, співпрацювати з міською владою, а як проявляти е, свою таку ініціативу партійну на місцевому рівні, нам говорили, будь ласка, там є Симашкевич, Михайло Євстафійович, якщо хочете стати заступником, то ми можемо допомогти, щоб ви стали заступником і так далі. Тобто не було розуміння такого чіткого, що повинна партія робити. Тобто це якісь були якісь домовленості кулуарні, те, що мені надзвичайно сильно не подобалося, так? Були кулуарні домовленості наших лідерів з нашими, скажімо так, противниками, бо це навіть не були люди, наприклад, якщо брати нашу міську владу Кам'янець-Подільську, то вона була сформована здебільшого з людей партії регіонів або людей, які йшли від Тігіпка, від, від Тігіпка, так? І співпрацювати з ними це означало, що самому себе палити і практично нічого в місті не міняти. Я вважаю, що в місті повинна оновитися влада, на е, керівництво має цілковито оновитися, і я сподіваюся, що це зробить в тому числі люди, які мають, мали колись відношення до того, що працювали проти Януковича, і я думаю, що, можливо, і від удару буде можливість мати свого мера. Якщо ми попрацюємо разом, якщо підтримає обласна організація, якщо знову не буде таких же домовленостей, як були попередні домовленості, що що б ти не робив, все розбивається про, про ту, оту, скажімо так, якусь таку зв'язку між регіоналами, так, я би так не хочу цього скривати, і іншими організаціями, які були, працювали тут на обласному рівні.